Друзі, вітаю вас із Вашингтона. В ефірі програма «Голосу Америки» українською. Брифінг. Я нагадаю, що ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом, об 11-й за Вашингтоном. І в ефірі цієї 30-хвилинної програми ми говоримо про найважливіші події із новин у Сполучених Штатах, Україні, Європі та не лише. Мене звати Марія Ульяновська, і я закликаю вас ставити свої питання під час цього 30-хвилинного ефіру. Якщо в мене, звісно, будуть відповіді, я спробую на них відповісти. Також пишіть, звідки ви нас дивитеся, звідки ви нас слухаєте. Нам завжди приємно знати, де знаходиться наша аудиторія. Сьогодні ми говоримо про кілька дуже важливих тем. Почнемо із новин у Сполучених Штатах і також поговоримо про важливий візит міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби до Китаю. Почнемо із того, що учора на брифінгу державний секретар США Ентоні Блінкен трошки розповів про те, якою можна очікувати політику адміністрації Байдена, зокрема і щодо України, останні ці кілька місяців каденції чинного президента США. Зокрема, він сказав, що до кінця президентства Байден інтенсивно зосередиться на питаннях навколо воєн в Газі, Ізраїлі та в Україні. І він сказав, що після того, як Байден ухвалив рішення не балотуватися, він інтенсивно працюватиме над зміцненням України. Давайте послухаємо.
What he's intensely focused on.
На чому він буде інтенсивно зосереджений у наступні 6 місяців, це на продовженні роботи, яку ми донині робили, зокрема намагаючись принести мир на Близький Схід, припинити війну у Газі, вивести цей регіон на кращу траєкторію, продовжувати так само ефективно працювати, як він це робив в питанні російської агресії проти України, яка триває, і переконатись, що ми продовжуємо робити все можливе для зміцнення України.
Також тут у Сполучених Штатах з'явилося нове опитування від видань NPR та PBS News щодо президентської кампанії 2024 року. Так, видання наголошують, що кампанія після зняття з перегонів президентських Джо Байдена перезавантажилася, і на це вказує опитування цих двох ЗМІ. Зокрема, вони кажуть, що за статистикою і Гарріс, і Дональд Трамп дуже близькі, але зараз з'являється все більше незалежних виборців, які ще не визначилися, і, зокрема, жінок. І таким чином видання каже, що наступні кілька тижнів будуть вирішальними для кампанії Гарріс для того, щоб вона могла залучити цих виборців і виборчинь, які ще не визначилися. Вчора також Ентоні Блінкен говорив про потенційну кандидатуру Камали Гарріс на президентські перемовини від Демократичної партії. Зокрема, він звернув увагу, що в неї є дуже сильна, дуже хороший досвід у зовнішній політиці. Він сказав, що вона є провідним голосом зовнішньої політики адміністрації Байдена і ставить проникливі питання, входить у суть справи, інтенсивно зосереджується на інтересах американського народу. Про те, як зміна кандидатів у президенти США від Демократичної партії може вплинути на зовнішню політику Сполучених Штатів і що це означає для України, ми будемо говорити із моїм колегою Олексієм Коваленко. Вітаю, Олексію.
Вітаю.
Олексію, а ти вчора, я знаю, слухав тут подію в Атлантичній Раді. Подія, зокрема, стосувалася щодо зовнішньої політики і підтримки України Сполучених Штатів за нової адміністрації. Скажи, будь ласка, які думки ти почув і як коментують експерти позицію Камали Гарріс щодо України?
Так, насправді зараз дуже багато уваги приділяється тому, як може змінюватись зовнішня політика Сполучених Штатів протягом наступних 6 місяців, коли ми вже знаємо, що Джо Байден не буде балотуватись в президенти, а також як може змінити власне зовнішня політика Сполучених Штатів після президентських виборів цього року. А щодо Камали Гарріс, чули вже багато коментарів і в медіа, і від експертів, що тут треба зауважувати на тому, що Камала Гарріс, вона частина адміністрації Джо Байдена. Відповідно, її політика завжди була дуже послідовною, її коментарі стосовно України, стосовно зовнішньої політики США завжди були дуже послідовними і завжди були на підтримку України у боротьбі проти російської агресії. Тому, як ми бачили у медіа, очікується, що вона продовжила б політику нинішньої адміністрації, якби вона перемогла на цих виборах, і, зокрема, і політику цієї адміністрації стосовно війни Росії проти України. А також варто зазначити, що Камала Гарріс завжди дуже багато уваги приділяла Україні. Вона представляла Сполучені Штати Америки зараз на глобальному саміті миру у Швейцарії, де вона зустрілася з президентом України Володимиром Зеленським. І нагадаю, це була шоста зустріч Камали Гарріс з Зеленським. Гарріс висловила рішучу підтримку України, а також вона зазначила, що війна завершиться цілковитим провалом для Путіна. А також ми пам'ятаємо, під час саміту НАТО у Вашингтоні вона оголосила про допомогу Україні у розмірі 1,5 мільярди доларів в енергетичному секторі та гуманітарній сфері.
І також на цьогорічній зустрічі на Мюнхенській конференції вона повторила ту думку, яку ми чули дуже багато разів від адміністрації США, те, що Сполучені Штати Америки будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Так, ми чули дуже багато послідовних досить заяв, і ми чули також заяви стосовно того, що Сполучені Штати визнали злочини, які вчиняє Росія в Україні, злочинами проти людяності, і саме про це Камала Гарріс оголосила під час участі у Мюнхенській конференції раніше. Також Камала Гарріс оголосила позицію Сполучених Штатів щодо підтримки створення інтернаціоналізованого трибуналу для розслідування злочинів агресії Росії проти України. А от, зокрема, це також ми чули від експертів про те, що позиція Камали Гарріс стосовно підтримки України дуже сильна. Чули це від експертів під час цього засідання Атлантичної ради. Пропоную послухати думку одного з експертів, колишнього радника Державного департаменту.
And the good news is several things. First of all, Kamala Harris is rock solid in her support for Ukraine, rock solid.
Є кілька позитивних речей. По-перше, Камала Гарріс твердо підтримує Україну. Справді твердо підтримує.
And in case you haven't heard, she just had record fundraising totals.
І раптом ви не чули, збір коштів на її кампанію – це рекордні цифри.
She already achieved a majority of delegates.
Вона має підтримку делегатів від Демократичної партії.
She will be the Democratic nominee.
Це неймовірно добре щодо питань України та Росії.
It's extraordinarily game changer of game changers.
Добре для наших альянсів. Є окремий елемент, який стосується президента Байдена.
So this bodes incredibly for Ukraine, Russia, our alliances, everything across the board.
У нього ще є 6 місяців. І хоча він начебто відіграватиме другорядну роль у виборчій кампанії, підтримуючи свою віце-президентку, щоб вона стала його наступницею, йдеться також і про його спадщину.
And there's a small element that Zig especially comments,
Підсумовуючи оптимізм стосовно США, ми очікуємо, що Камала Гарріс працюватиме дуже добре.
but summation of the optimism coming out of the U.S., we expect Kamala Harris to do very well, and we expect Russian funding, along with developments, 3.5 months to be.
Ми очікуємо, що фінансування разом із діями протягом 3,5 місяців становитимуть надійну підтримку для України.
Олексію, якщо говорити про ось цю спадщину Байдена, про яку щойно нам сказав експерт, ми знаємо, що Джо Байден завершує свою політичну кар'єру зараз в останні місяці. Чи варто очікувати, що його позиції стануть більш жорсткими, більш твердими, зокрема і щодо України? І чи варто очікувати, що позиція Камали Гарріс щодо України буде більш дієвою?
Так от, власне, зараз експерти дуже багато говорять про так звану спадщину Джо Байдена. Оскільки Джо Байден продовжував свою президентську кампанію, і йому доводилось, перш за все, зосереджуватись на цьому. Експерти наголошують на тому, що одним із фокусів цієї зовнішньої політики безпосередньо будуть протистояння Ізраїлю та Хамасу, а також забезпечення підтримки Україні у боротьбі з російською агресією. І на цьому ми бачили, наголошували в медіа, я бачив статтю у Financial Times, і про це також наголошували і експерти Атлантичної ради. А у нас також була можливість поговорити з істориком, американським істориком та професором Американського католицького університету Майклом Кіміджем стосовно того, чи може змінитися політика Джо Байдена зараз протягом наступних 6 місяців, зокрема і стосовно можливості нанесення ударів американської зброї по території Росії. Пропоную послухати його думку.
I don't think that Biden will change his mind on U.S. policy toward I think that he is And unless there's a big development in the issue, which I hope there won't be in the next couple of months, I think that after the election, might there be a little bit more willingness to go, assuming that Kamala Harris wins?
Я не думаю, що Байден робитиме щось різке перед виборами в плані зміни політики. Він хоче, щоб демократи перемогли, і він не хоче, щоб щось викликало занепокоєння. Після виборів може бути трохи більше бажання кудись рухатися. Якщо припустити, що Камала Гарріс переможе, можливо, буде бажання взятись за російські економічні активи.
Would there be more willingness to go after Russian economic assets? I think that that's possible.
Можливо, буде більше готовності дозволити Україні завдавати військових ударів вглиб території Росії.
Might there be more willingness to allow Ukraine to make military strikes on Russian territory? I think that that is possible.
Можливо, ви побачите посилення політики після виборів саме тому, що Байден буде більш вільним робити деякі речі.
You might see a hardening of policy after the election, precisely because Biden is
Але зараз на нього чиниться певний політичний тиск просто не підіймати українську тематику протягом наступних кількох місяців.
some of these things. But there is a bit of political pressure on him just not to make Ukraine the story.
Трошки більш критичну позицію ми могли почути від представника Литви, це заступник спікера Сейму Литви Павільйоніс. Він зазначив, що зараз критично буде розмови між Байденом і Гарріс, в яких буде слово «перемога». Пропоную послухати.
This time, if Ukrainian loses, it will not be because of Ukrainian,
Якщо українці програють, то це станеться не через українців, не через брак їх ресурсів.
lack of resources.
Росіяни ніколи не переможуть українців на передовій.
Russians will never defeat Ukrainians on the front line.
Це може статися через зраду у Вашингтоні та й інших столицях НАТО, але переважно у Вашингтоні.
It will be because of betrayal in Washington and in NATO capitals, mostly in Washington. So it will be your responsibility because Ukrainians will never be defeated on the front lines, but it might be defeated in NATO capitals.
Тож це буде ваша відповідальність, бо українці ніколи не зазнають поразки на фронті, але вони можуть зазнати поразки у столицях НАТО.
And it's being defeated now.
Це буде ваша історична відповідальність.
So it will be your
Олексію, а як реагують на зміну кандидата від демократів в Україні?
Насправді в Україні ми чули коментарі, що Україна готова до перемоги будь-якого кандидата, зокрема, бо ця війна в Україні, вона триває вже 11 років. І Україна співпрацювала з усіма адміністраціями, Україна співпрацювала із адміністрацією Трампа. І про це також ми чули думку співзасновниці Міжнародного центру української перемоги Ганни Гопко під час цієї дискусії в Атлантичній раді. Вона зазначила, що Україна навчилась зараз працювати із демократичними адміністраціями, із республіканськими лідерами, зокрема і під час президентства Трампа. Пропоную послухати Ганну Гопко.
Ukrainian people Respect the choice of American nation.
Український народ поважає вибір американців. Це ваш вибір і ваша відповідальність.
So it's your choice, your responsibility, and actually, I think the victory of Ukraine should not depend on who will become the next president of the US.
Насправді я вважаю, що перемога України не повинна залежати від того, хто стане наступним президентом США. Впродовж майже 11 років російської агресії Україна багато чого навчилась, працюючи із демократичними, і з республіканськими лідерами, зокрема і під час президентства Трампа.
And within this almost 11 years of Russian aggression, Ukraine learned a lot from working Democrats, Republican, when Trump was president.
Тож я думаю, що для нас дійсно важливо говорити про американське лідерство та відповідальність як гаранта української безпеки після того, як Україна відмовилась від третього найбільшого у світі ядерного потенціалу.
So I think for us it's really important to talk about American leadership and
Дякую тобі, Олексію. Я нагадаю, що про можливий курс зовнішньої політики в можливій адміністрації Камали Гарріс нам розповідав Олексій Коваленко. Тим часом кандидатуру Камали Гарріс підтримують все більше демократів і виказують їй свою підтримку. Зокрема, жоден із ключових потенційних опонентів, які, як казали експерти, можуть скласти їй конкуренцію всередині демократичних номінацій, не виявив бажання балотуватися не на її користь і змагатися з нею. Крім того, у вівторок її кандидатуру також офіційно підтримали лідери демократів у Сенаті і в Палаті представників. І детальніше про це нам розповість наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Катю, вітаю.
Вітаю, Марія.
Катю, як аргументували свою позицію лідери демократів в Конгресі?
Ми про це вже з тобою трохи говорили учора і спробуємо поговорити трохи більше сьогодні. Учора лідери демократів у Сенаті та Палаті представників Хакім Джефріс та Чак Шумер офіційно заявили, що підтримують Камалу Гарріс як кандидатку у президенти від Демократичної партії. Під час спільної прес-конференції законодавці заявили, що вони чекали, поки Камала Гарріс заручиться достатньою підтримкою делегатів. І, за їхніми словами, вона зробила це достатньо швидко, чим вселила оптимізм, ентузіазм і хвилю нової енергії у своїх однопартійців. Цитата. Загалом демократи у Конгресі виглядають достатньо оптимістичними щодо цієї нової кандидатури. Пропоную послухати, що вони сказали вчора.
She said she would work to earn the support of our party.
Вона сказала, що працюватиме, щоб заручитися підтримкою нашої партії.
Order.
І дійсно вона зробила це дуже швидко.
Vice President Harris has done a truly impressive job securing the majority of delegates needed to win Democratic Party's nomination for our next president of the United States.
Віце-президентка Гарріс зробила справді вражаючу роботу. Вона забезпечила підтримку більшості делегатів, необхідних для висунення від демократичної партії на посаду наступного президента Сполучених Штатів.
The vast majority of my and enthusiastically endorsed.
Переважна більшість моїх сенаторів також швидко та з ентузіазмом підтримала її. Отже, тепер, коли процес завершується, від основних членів партії і до її лідерів, ми сьогодні тут, щоб підтримати віце-президентку Камалу Гарріс.
So now that the process is from the grassroots bottom up, we are here today to throw our support behind Vice President Kamala Harris.
Я аплодую.
I'm clapping.
Kamala Harris is a courageous leader.
Камала Гарріс – смілива лідерка, яка протягом всієї своєї кар'єри наполегливо працювала, щоб гарантувати безпеку наших громад. Камала Гарріс – співчутлива лідерка, яка побудує доступну економіку, яка покращить життя звичайних американців. Камала Гарріс боротиметься за нашу свободу. Камала Гарріс буде боротися за наші сім'ї. Камала Гарріс боротиметься за наше майбутнє. Я пишаюся тим, що висуваю Камалу Гарріс, щоб вона стала 47-м президентом Сполучених Штатів Америки.
Почули ми позиції демократів і їхню підтримку щодо кандидатури Камали Гарріс. Катя, а що тим часом кажуть республіканці в Конгресі? Ми вже чули позицію Дональда Трампа як кандидата від республіканців. Що ж кажуть законодавці?
В першу чергу законодавці в Конгресі від республіканської партії намагаються сформувати політику того, як опонувати новій суперниці. Відтак, коментуючи деякі недоречні заяви окремих республіканців щодо статі та раси Камали Гарріс, спікер Палати представників Майк Джонсон учора заявив, що ці політичні президентські перегони мають в першу чергу сконцентруватися на політиці, на політичній адженді, а не на особистостях кандидатів. І що саме на цьому сконцентруються як республіканці, так і мають сконцентруватися звичайні американці. Власне, щодо політики, то його однопартієць, лідер республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл заявив, що Камала Гарріс, мовляв, успадковує усе те, що Мітч Макконнелл називає провалами чинної адміністрації, і що, мовляв, від зміни додатків сума не міняється, що, мовляв, Камала Гарріс так чи інакше все одно представляє чинну адміністрацію і усі недоліки, які ця адміністрація проявила за останні 4 роки. Принаймні так заявив Мітч Макконнелл. Пропоную послухати заяви обох представників, обох лідерів республіканців, як в Палаті представників, так і в Сенаті.
This election, as I noted at the outset,
На цих виборах йдеться про політику, а не про особистості. Тут не йдеться про етнічну приналежність або стать Камали Гарріс. Це не має жодного стосунку до справи.
with this whatsoever.
Йдеться про те, хто може допомогти американському народу витягти нас із халепи, в якій ми опинилися. Кожна сфера державної політики – катастрофа, яку створила адміністрація Байдена-Гарріс.
Every area Biden-Harris
І саме про це йдеться на нинішніх виборах.
love that debate
Обидва кандидати в президенти мають послужний список. Вони обидва працювали у Білому домі протягом останніх років.
this ticket, their ideas,
Тож вам потрібно просто порівняти, як вам і вашій родині було за часів першої каденції Трампа і як йдуть справи у вас і вашої родини зараз.
to the that's the thing about this election. Both of the
Саме це має бути в основі вибору.
they have both.
One thing is for certain, if they formally nominate President Biden's preferred successor, the choice facing working Americans remains the same.
Одне можна сказати напевно: якщо вони офіційно номінують наступника президента Байдена, вибір, який стоїть перед працюючими американцями, не зміниться.
Vice President Harris believes this administration's record.
Віцепрезидентка Гарріс є такою ж відповідальною за дії адміністрації. За останні 4 роки невдач вона залишила свої відбитки усюди.
Fingerprints are all over the last 4 years.
Вона зневажала свої обов'язки як відповідальної за прикордонну політику адміністрації Білого Дому та очолила найгіршу прикордонну кризу в американській історії.
Took out the tie-breaking vote for radical judicial nominees, soft on crime prosecutors.
Американський народ не може дозволити собі ще 4 роки відкритих кордонів, злочинності та історичної інфляції.
Broke record spending caused economy actively condemned. She floated
Катю, знаємо також, що сьогодні в Конгресі на засіданні обох палат Конгресу буде виступати прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Це буде вже його четверте звернення, це навіть більше, ніж випадало честі Вінстону Черчиллю. Також бачимо, що у Вашингтоні трохи напружена атмосфера щодо цього. Ми бачили людей, які збиралися на протести. Що можна очікувати від промови Беньяміна Нетаньяху і чому він саме зараз приїхав до Сполучених Штатів?
Як ти правильно зазначила, в першу чергу варто очікувати багато протестів, тому що вже зараз навпроти Конгресу збираються багато протестувальників, зокрема пропалестинських підтримувачів, і сама територія Капітолію зараз огороджена. Зазначу, що протести стосуються не лише звичайних людей, які підтримують, зокрема, Палестину, або навіть тих, хто прийдуть підтримати Беньяміна Нетаньяху, тобто проізраїльські мітингарі, але також протести стосуються окремих демократів, які вже зараз публічно заявили, що не прийдуть на виступ Беньяміна Нетаньяху в Конгресі. І зазначу, що серед тих, хто не буде присутній під час його виступу, також і віце-президентка, і потенційна вже кандидатка від Демократичної партії в президентки Камала Гарріс. І про це, зокрема, заявив спікер, що замість віце-президентки поруч із ним під час виступу прем'єр-міністра Ізраїлю буде сидіти сенатор Бен Кардін. Він є очільником комітету, Сенатського комітету із міжнародних відносин. Відтак, в першу чергу варто очікувати, що сама обстановка, ситуація буде достатньо напруженою через ці протести, але так чи інакше зрозуміло одностайно, що прем'єр-міністр Ізраїлю зараз намагається заручитись більшою підтримкою Сполучених Штатів Америки. Загалом про те, що очікують від цього виступу і якою буде присутність як республіканців, так і демократів, пропоную послухати у коментарях представників обох партій.
We have to be clear that Israel is not alone. It has never
Ми повинні дати чіткий сигнал, що Ізраїль не на самоті. Зараз, як ніколи, дуже важливо підтримати нашого найближчого союзника на Близькому Сході та нашого традиційного партнера. І для мене обурливо і невиправдано, що Камала Гарріс бойкотує це спільне засідання. Це історичний момент, це важливий момент для країни з усіх причин, які ми вже назвали. Неможливо переоцінити, наскільки серйозна ситуація. І все ж Камала Гарріс не буде на своєму місці. Як ви знаєте, як віце-президентка вона виконує обов'язки президента Сенату. Вона повинна сидіти поруч зі мною на трибуні, але її там не буде, тому що вона відмовляється прийти.
I think members are going to make their own decisions.
Я думаю, що законодавці мають вирішувати самостійно. Я особисто там буду. Там також буде заступник голови демократичного кокусу. Я вважаю, що коли світові лідери виступають у Народній палаті, важливо, щоб ми почули їхню точку зору. Ізраїль – наш найближчий союзник, і я з нетерпінням чекаю виступу прем'єр-міністра, навіть якщо я не згоден з деякими політичними рішеннями, які часом висуває його уряд.
Це частина демократичного процесу, але законодавці мають самостійно приймати рішення, чи бути присутніми. Водночас ми заохочуємо законодавців дотримуватись необхідних заходів безпеки.
Зазначу, що після виступу сьогодні вже відомо, що Беньямін Нетаньяху зустрінеться окремо із Дональдом Трампом в п'ятницю в його резиденції в Мар-а-Лаго у штаті Флорида.
Дякую тобі, Катю. Я нагадаю, що про найактуальніші події у Конгресі та реакцію республіканців на номінацію, можливо, Камали Гарріс нам розповідала Катерина Лісунова. Друзі, будемо переходити до нашої останньої теми на сьогодні. У Китаї відбулася важлива зустріч представника МЗС України Дмитра Кулеба із його колегою із Китая Ван Ї. Кулеба є першим українським високопосадовцем, який відвідав Китай після повномасштабного вторгнення. І представники української делегації вже повідомили, що перемовини тривали довше, ніж планувалося, і це була глибока і конкретна розмова, як вони кажуть. Темою була агресія Росії проти України та можлива участь Китаю у регулюванні цієї війни. Детальніше про це будемо говорити із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Богдане, скажи, будь ласка, про що вдалося домовитися після цього раунду важких переговорів, як кажуть посадовці?
Ну, власне, якщо говорити про якісь нові домовленості чи підписання документів, цього наразі ми не бачимо за результатами відвідин Китаю українським міністром закордонних справ. Але що ми почули від китайських представників насамперед, це повторення позиції Китаю щодо російської війни. Підкреслю, що слово «війна» Китай не використовує. Так само Китай не засудив досі Росію за агресію, але наголошує на тому, що хоче мир. І взагалі уся риторика, якщо можна так сказати, тобто словесне обрамлення того, як Китай заявляє про свою миролюбність, дуже своєрідна. Ну, окрім того, що китайська сторона не використовує слово «війна», окрім того, що Китай не використовує слово «агресія», коли йдеться про Росію, є ще такий присмак, ну, можливо, старше покоління українців пам'ятає радянський такий стиль, який лунав з Москви, про її миролюбність вічну і завжди. І також там, скажімо, коли йдеться про міністра закордонних справ, то нагадують, що він також член Центрального комітету Комуністичної партії, також за кожної нагоди згадується те, що там сказав з певного приводу керівник Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпін. Власне, для того, щоб, можливо, трошки більше показати, як це лунає з китайського боку, пропоную послухати заяву речниці Китайського міністерства закордонних справ сьогодні.
长就乌克兰危机交换了意见。王毅指出。
Два міністри закордонних справ обмінялися думками щодо української кризи. Ван Ї вказав, що українська криза вступила в третій рік, і конфлікт усе ще триває з ризиками ескалації та поширення. Китай залишається твердо відданим політичному врегулюванню. Чотири принципи, викладені президентом Сі Цзіньпіном, складають засадничий підхід Китаю до вирішення кризи. На цій основі Китай і Бразилія спільно окреслили шість спільних розумінь для політичного врегулювання кризи України.
Може, кілька слів про те, що, власне, при чому тут Бразилія, так? Тобто те, про що згадала речниця Міністерства закордонних справ Китаю, це наслідки зустрічі китайських представників і радника президента Бразилії, які були оприлюднені у травні. І це справді шість таких положень, які, знову ж таки, якщо дивитися на загал, то це просто виклад там найкращих побажань, що ми хочемо миру, а всі конфлікти мають вирішуватися з допомогою політичного врегулювання і так далі, і так далі. Все зрозуміло. Три пункти, які згадала речниця, це також, знову ж таки, висловлені фактично благі наміри. Тобто про те, що згідно з цими принципами сторони, як там сказано, не повинні розширювати зони бойових дій, уникати ескалації і уникати провокацій. Отже, такий набір, за яким, напевне, все ж таки ховається більша прихильність Китаю до Москви, ніж до України.
Угу. Богдане, ми також чули заяви від китайської сторони про те, що Україна нібито погодилась на пропозицію Китаю до перемовин з Росією. Ми знаємо, що вже є заява від Міністерства закордонних справ України. Як вони трактують цю позицію?
Ну, нам на це треба дивитися загалом, тобто не лише те, що сказав Китай, тому що Україна, ще пам'ятаємо з нещодавнього червневого так званого саміту миру у Швейцарії, заявляла, що на певному етапі до цього міжнародного мирного процесу, очевидно, має бути долучена Росія, тому що очевидно, що треба говорити з стороною у цій війні. І згідно з теперішніми позиціями, які оголошує Київ, йдеться про те, що Росія може бути залучена, може бути запрошена на наступний такий саміт, який, згідно з планами Києва, мав би відбутися до кінця цього року.
Були навіть такі сподівання чи натяки, що, можливо, навіть до листопада цього року, тобто до проведення виборів у Сполучених Штатах, що важливо, напевне, з того огляду, що ми говоримо як Голос Америки, це такий важливий політичний момент. І також висловлене побажання, що цей чи саміт, чи наступна мирна конференція мала би відбутися в одній з країн так званого глобального півдня.
Угу.
Є, звичайно, сумніви чи недовіра до того, чи Росія справді готова долучитися до такого процесу. Сьогодні український міністр закордонних справ Кулеба сказав, що Росія щиро вести такі переговори наразі не готова.
Угу.
І з Росії поки що готовності чи висловлень готовності до участі у такому можливому саміті поки що не було.
Дякую тобі, Богдане. Ми обов'язково будемо слідкувати за цією темою. Я нагадаю, що про візит міністра закордонних справ України до Китаю нам розповідав Богдан Цюпин. Друзі, ми ж на цьому будемо прощатися. Дякую, що залишаєтеся з нами. Дякую, що довіряєте Голосу Америки. Ми з вами побачимося вже незабаром у програмі «Час-Time» о 22-й. На все добре.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться.